Насправді, другий неймовірний проєкт, про який ми хотіли би сьогодні проговорити, це «Базар добра». Вже колись ми згадували про нього в наших етерах. Це був перший «Базар добра».
І, до речі, писала на нашому сайті.
Так, безперечно, ви можете знайти ці новини на нашому сайті і передивити ще раз цей ефір.
<laughs>
І додамо, що упродовж 3-4 травня у домівці врятованих тварин відбудеться «Базар добра». Це не просто благодійний захід, а можливість кожному з нас зробити добру справу для чотирилапих друзів. Це не просто благодійний захід і можливість кожному з нас зробити добру справу для наших чотирилапих друзів. І про це ось маємо неймовірне відео. Хотіла б, щоб ми його подивилися зі звуком, тому що дуже цікава ідея.
І насправді досить оригінальне відео, дуже прикольно, мені дуже сподобалось.
Так, і зараз детальніше про цей захід, власне, яка його мета і як до нього можна долучитися, ми проговоримо з координаторкою події «Базар добра» Мартою Андрус. Вона прямо зараз доєднається до нашого етеру.
Вітаємо, добрий вечір.
Вітаємо, слава Україні!
Добрий вечір та героям слава!
Пані Марто, розкажіть, будь ласка, чому взагалі варто відвідати оцей базар добра і чому львів'яни, можливо, гості міста повинні прийти на цей захід?
Перш за все, бо він є благодійний і дуже нетиповий. Насправді, ми чи не перший в Україні такий фестиваль, у Львові так точно, який організовує притулок для тварин. Всі кошти виручення на фестивалі будуть йти на утримання, на лікування наших підопічних, яких в нас дуже багато, понад 1500. А фестиваль сам насправді дуже нетваринний. Тобто там будуть і розваги, і фудкорт, виконавці будуть різні, барахолка, книги. Тобто людина, навіть яка не зовсім в сфері зооіндустрії, в сфері тварин, їх порятунку, може прийти і навіть десь може і несвідомо долучитись до тої допомоги. І ми насправді десь на то надіємося, що наша аудиторія на базарі то не тільки такі наші домівчани, як ми їх називаємо, які нас завжди підтримують, а може бути і хтось такий, хто фактично десь вперше почув за нас і випадково опинився на базарі, але автоматично долучився до допомоги.
А розкажіть детальніше, будь ласка, які будуть локації або, можливо, спеціальні гості. Ви сказали, що будуть виконавці, кого, можливо...
Дайте нам інсайдерську інформацію.
Так.
Ну, стосовно, давайте по зонах пройдемося. Завжди буде традиційний у нас фудкорт. Буде зона книг, де кожен книголюб зможе серед величезного асортименту вибрати щось до вподоби собі. Книги нам передавали люди і домівчани, львівські, київські, харківські, різні насправді. Коли ми бачили на посилках адреси, то десь часом і дивувались, наскільки воно масштабно, наскільки люди з далеких міст долучаються. Далі в нас буде барахолка, де можна буде знайти посуд, декори, підставочки, годинники. Ну, насправді все, на то вона і барахолка. І буде так само зона таких прилавків від брендів, від майстрів, від людей, які творять. І ті вироби є нові, і десь та зона вона особлива, бо люди, які не дуже люблять барахолку, не дуже люблять ритися в чужих речах таких і шукати собі пригод, зможуть теж придбати цілком новий гарний товар і допомогти тваринам тим самим. Але будуть ще, до речі, в нас чіл-зони цього разу, враховуючи, що тепло, що весна, будуть гамаки, будуть лампочки, буде мохіто, інші напої, і то все на допомогу тваринам.
А скажіть, будь ласка, де буде загалом відбуватися цей захід? Яка локація?
Захід буде поруч з домівкою в парку Знесіння, вулиця Олекси Довбуша, 24.
Угу.
От.
А як щодо виконавців? Ви сказали, що будуть виконавці, але не уточнили, які.
<laughs> Ми вже починаємо потихеньку постити наших виконавців на сторінці Базару добра і на сторінці домівки. Вже сьогодні з'явились перші дописи з анонсами. І одним з перших, кого ми представили, є гурт «Колаба». Дуже класні, позитивні хлопці, які загорілись нашою ідеєю, ідеєю базару, допомоги. Вони десь були і вражені тим, що це дуже нетипово, і погодились приєднатись до нас, до тої спільної справи. Ще так по секрету скажу, буде гурт «Ягоди», про який ми трошки пізніше напишемо. Програму ми будемо публікувати вже ближче днів фестивалю. Будуть такі і камерні виконавці, менш відомі, яких просто можна послухати, насолодитись спокійною музикою, а будуть і такі, що запалюють, що їх всі знають. От.
Дуже крута програма, насправді. І я ще читала в мережі про те, що ви оголошували збір речей для цього благодійного продажу, саме посуд, годинники, картини. Чи вже закритий цей збір, власне, чи ще можуть долучитися охочі?
Останні дні збору фактично то сьогодні-завтра, такого основного масштабного, коли от люди мали дійсно час до посилки ті. Але зараз нам ще бракує, і загалом тут таке дуже актуальне, власне, такі нові товари, вироби хендмейд від майстрів, бо їх найбільше насправді беруть, або то їх просто менше трохи завжди, і тому воно помітно, бо серед цієї барахолки десь може і непомітно, скільки скупляють. От, тому якщо стосується щось виробів ручної роботи, то ми будемо раді ще приймати там, до суботи фактично. От.
Тобто, друзі, ще можете встрибнути в останній вагон для того, щоб представити свої вибори, якщо ви майстер або майстриня якогось хендмейду, або, можливо, якщо ви хочете все ж надіслати якісь свої речі, які представлять на барахолці домівки і допомогти тваринкам, ви ще можете це зробити сьогодні і завтра. Як бачите, вони підуть на благодійну мету. Ми постійно слідкуємо за вашими соцмережами про те, що тваринки поступають і поступають у домівку, і ви намагаєтесь їх рятувати. Тому давайте підтримаємо цей збір, тому що це дуже важливо.
А скажіть ще, будь ласка, можливо, у вас є якась цифра, скільки вже людей долучилося, скільки вже людей надіслали якісь свої речі?
О, то тяжко. Насправді ми тішимось. Бо якщо брати перший базар, то в основному то були львів'яни, і ми щось десь самі не додумувались до того, щоб просити людей надсилати поштою з інших міст. На Різдвяний базар добра ми вже десь зрозуміли, що в нас є аудиторія не тільки львівська, яка готова долучитися. І ми опублікували наші дані, куди можна надсилати, посилки йшли, і десь було, мабуть, 50 на 50, а цього разу, я думаю, відсотків 70 товарів, які ми зібрали сьогодні, це речі, прислані новою поштою. І навіть сьогодні заїжджала на пошту, то забрала 44 посилки. Тобто за один день, бо я вчора не була. Тобто 20 посилок в день ми отримували. І дуже тішимося, насправді, що люди долучаються, бо то важливо, коли та барахолка якісна, коли можна поставити якусь ціну вищу, відповідно, люди купляють, заробіток більший. І тому, насправді, дуже тішимося, що люди долучились, і навіть хто не встиг того разу долучитись, то не відкладайте ті речі далеко, які планували або мали на увазі нам відправити, бо літом теж у нас буде базар добра і теж будемо збирати речі, а літо вже в нас скоро, тому просто слідкуйте і вже скоро зможете знову надіслати речі.
Супер, клас, насправді дуже хороша ініціатива. І велике вам дякуємо, по-перше, за впровадження цієї ініціативи, а по-друге, звичайно, за те, що ви сьогодні включилися до нас і розповіли трішечки детальніше. Ми бажаємо, щоб ще якомога більше людей надіслали свої речі і, звичайно, щоб якомога більше людей відвідали ваш захід, тому що він справді просто буде неймовірний, я переконана в цьому.
Так, дякуємо вам.
Дякую дуже за запрошення.
З нами була Марта Андрус, координаторка події «Базар добра».